Ожина. Тут вона на кожному кроці. Тут її просто і реальна кількість. Ожина. До чого ще ожина? Бачите руки. Я так давно не була з такими руками в фарбах. Ще ожина. Я бачила, як вона цвіте. Я думала, невже ж визріє, невже ж я побачу, які вони тут ягідки. Побачила. Я думала, що я не дочекаюсь, коли вона зацвіте. Я думала, що я поїду раніше, ніж в неї виростуть листя. Коли вона зацвіла, я вперше вийшла в місто, так, яке називалося Фрідріхштадт. Це було дуже важко. Вперше вийти в місто, вперше поїхати на автобусі, вперше зайти в автобус, вперше назвати свою станцію, вперше пройтись дорогою самим. Все це дається дуже нелегко. І цю з'їмо, так, да? Бо я голодна. Вже обід. Я голодна. Так. Ще ожина. Прекрасна штука. І реально. І реально. Такі прості штуки. І хочеться жити. Так, мабуть, ще одну на біс. Ягідку. Якусь цю з'їмо. З'їмо. Смачного.